Біла альтанка знову біліє у Полтаві. Вже понад тиждень у місті ремонтують і візитівку міста – білу альтанку і пам'ятник полтавській галушці. А ремонт роблять косметичний – зняття старої штукатурки на альтанці та нанесення нової, говорить директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко. Додає, що його повинні закінчити на наступному тижні.
Запланували робити зараз, тому що обстежили наші пам'ятники і зрозуміло, якщо зараз ми не зробимо поточним ремонтом ці роботи, то потім потрібно буде набагато більше коштів витратити із бюджету, щоб привести до ладу білу альтанку і пам'ятник галушки. Роботи на білій альтанці планують завершити на наступному тижні.
Полтавець Назарій вважає, що ремонт потрібний, оскільки у місті не залишилося доглянутого місця для відпочинку.
Була трошки м, стан не дуже презентабельний. Ну, зараз, бачите, роблять, молодці, все хорошо. Головне, щоб на це було не виділено два мільйони доларів. Ну, а так, якщо бюджетно, то це хорошо. Такі місця по-любому треба, і по-любому треба їх ем, удосконалювати. Щоб було приємно е, привезти навіть когось просто, показати, що в нас в Полтаві таке є. Бо таких місць в Полтаві не сильно багато.
Переселенка із Донецька Надія говорить, косметичні ремонти історичних пам'яток потрібні.
Ну, наскільки вона біла, її реставрують. Якщо реставрують, це дуже добре. Хай реставрують, хай країна наша процвітає.
За словами директора комунального підприємства «Декоративні культури» Ігора Ляшка, на ремонтні роботи Білої альтанки та пам'ятника полтавській галушці з міського бюджету було виділено понад двісті тисяч гривень.